Доброго дня! З 1 квітня впроваджуються нові зміни щодо реєстрації консультації до системи ЕСОЗ. Тепер необхідно вказувати під час консультації дату та час початку консультації та дату та час закінчення консультації. Переглянемо, як це відбувається в системі. Нами було проведено авторизацію лікаря в системі ЕСОЗ, проведено ідентифікацію та пошук пацієнта в системі ЕСОЗ, зареєстровано епізод медичної допомоги. Далі ми створили консультацію. Раніше ви консультації вказували лише дату та час самої консультації. Тепер в системі впроваджуються нові зміни з 1 квітня. Тому наявні нові поля: дата початку, дата закінчення. Розглянемо більш детально, яка інформація заповнюється в даних полях. Дата початку – це фактично дата початку самої консультації. Як приклад, пацієнт був записаний на 9 годину ранку. Відповідно, він прийшов до лікаря на прийом, та консультація почалась о 9 годині ранку. Тому лікар фіксує дату та час початку самої консультації. Лікар проводить консультацію. Тривалість консультації може бути різна в залежності від того, який випадок у пацієнта. Хтось може проводити консультацію 10 хвилин, 15, для когось має бути консультація 20 або 30. Тому це все є індивідуально. Фактично, після того, як консультація завершилась, лікар має зазначити дату та час закінчення. Для прикладу, наша консультація тривала 15 хвилин, тому дату, час закінчення ми зазначаємо 9 година 15 хвилин. Тепер ми з вами бачимо, що наша консультація тривала 15 хвилин. Таким чином, при реєстрації консультації до ЕСОЗ обов'язково ми тепер з вами фіксуємо дату та час початку та дату закінчення самої консультації. Подальший алгоритм дій реєстрації залишається без змін. Так само ви реєструєте причини, діагнози, процеси медичної допомоги та реєструєте до системи ЕСОЗ. Дякую за увагу. До побачення.